Так, всім привіт! У нас ще одна обновочка, да, то есть мікрофон я вам уже показував. Звук записує, ну, трошки якісніше, ну, чувствується, звісно, що він не дротовий. Дротовий вроді ще краще буде писати. Ну, поки що будемо з цим писати, звук який буде. І в нас прийшла нова обновочка. По посилочці ми заказали ось такий штатив. Штатив заказали, будемо писати вже тепер відео на штативі. Да, то есть ми знімаємо на телефон, камери у нас в даний момент ще немає, ну колись в майбутньому, я думаю, буде в нас і камера. Штатив невеликий, трошки роздява, замовляв один, не додивився, моделі дуже похожі і висота його, ну, трошки, як сказав би, недостатня. Тобто ножки в нього розкладаються, да, на от таку довжину, і його довжина там складає 125 чи 126 сантиметрів. Хотілося, ну, я хотів замовити 140 сантиметрів висоту, але, ну, не додивився. На пошті вже не схотів відправляти, ціна на нього не така велика, простенький. Будемо використовувати, може, для якихось других цілей, там не завжди, може, і великий потрібний, буде маленький. Бонусом дуже порадувало, є пульт. <laughs> Я відразу, коли взяв цей пульт до рук, я не розумів, для чого він взагалі потрібний. Побачив, що камера знімає там і це. Я думав, що тут якось він должен бути закріплений на штативі і ще один должен пульт в коробці бути. Подивився, немає. Потім відкрив інструкцію і зрозумів, що він працює через Bluetooth, здається, то ли через Wi-Fi. Ну, по-моєму, Bluetooth. Через Bluetooth працює. І коли нажимаєш кнопку тут або сфотографувати, якщо включена камера фотографії, якщо включено відео, то воно знімає відео. Зум чогось не працює. Може, просто в мене телефон слабий, ну, зум щось кнопка не працює. В ньому вмонтований всередині акумулятор, зарядка йде також через microUSB, не Type-C. Я здивований, що така стара технологія, Type-C все-таки краще, ніж цей. І, ну, воно працює. Я не знаю, чи я буду ним користуватися, воно тут так було в комплекті, я не знаю. Потрібно воно мені, не потрібно, ну, побачу. Воно є, і діло в тому, що воно є. Ну, от сам такий штативчик. Я думаю, що вже будемо ще на рибалочку поїду, будемо знімати і штатива, і з нагрудного, скажімо так, тримача. Ну, будемо пробувати розвиватися, міняти ракурси, щоб не було монотонної зйомки одного і того самого, там, про говорящі руки, да, як буває, кажуть в Ютубі. Так що потихеньку розвиваємося. Надіюся, буде далі краще. Так що підписуємося, да, коментуємо, лайки, дизлайки ставимо. Хто на каналі там недавно підписався, Прогноз дам легенький на будуще. На моєму каналі буде, скажімо так, риболовля, може, там якісь будуть такі, ну, як зараз говорять, лайфхаки. Буду показувати, як там оснащаю приманки, які там крючки використовую, да, самі рибалки, процеси рибалок будуть. Також на каналі, я думаю, в мене є коптільня, да, я там багато дуже копчу продукції. Вона в мене старенька, саморобна, я її зробив по принципу промишленої, дуже багато там є нюансів. І хочу показати теж сам процес копчення, як я роблю, допустим, рибу ту саму, да, в мене є на каналі. Засолку риби теж дуже багато там, ну, нюансів є в приготуванні. І в мене там один підписник питався, як правильно солити. І я віддільно зніму відео по цьому, по солінню риби. Тому що з рибою і з м'ясом це, ну, різні речі. Ну, це буде потім. На каналі можна буде подивитися. Так що, хто залетів случайно, підписуйтесь, буде там цікаво. Хто вже підписаний, якщо цікава ця тема, буду знімати ролики, показувати, як солю, як копчу і як храню потім для подальшого це. Так що така ситуація. Штативчик недорогий, величкий, невеличкий, китайський. Попробуємо. Зайде, зайде, ні, купимо інший. Ну, залишиться він у нас однозначно, тому що він сам невеликий, може, десь там в якихось умовах він буде хорошо себе показувати. Ну, такий невеличкий, який є. Скажімо так, будемо розвиватися, будемо купляти більший штатив, там уже камеру і тому подобне. Так що все, що хотів, сказав. Всім до побачення. Надіюся, що скоро буде рибалочка на каналі. Все, пока.